Дорога до олімпійських нагород починається тут. Цей красномовний вислів є символом чи не кожного спортивного комплексу, де відточують майстерність криворізькі прихильники здорового способу життя. Одним з таких комунальних позашкільних навчальних закладів є дитячо-юнацька спортшкола номер десять, яка досить часто надає свій зал для видовищних ігрових протиборств. Четвертий рік поспіль це підтверджує різдвяний турнір з баскетболу серед учнівської молоді на Кубок Саксаганського району.
Мы э, проводим периодически вот такие турниры, как вот сегодня рождественский турнир, период э, зимних школьных каникул, э, районные соревнования среди школьников э, по школьной, школьной спартакиаде «Олимпийские надеи». Ну и плюс ко всему мы сейчас вот э, готовим материал, будем проводить школьную лигу. Школьную лигу по баскетболу среди школьников. Начинаем от седьмой-девятый класс и уже ближе к выпускникам тоже. То есть сделаем сборную команду. Это очередное новшество. Хочется поднять уровень баскетбола у нас в районе, и поэтому мы пытаемся что-то улучшить, что-то, чего-то достичь. Понятное дело, денег на все не хватает, но, но есть огромное желание. И у нас, как у руководителей, есть огромное желание и у ребят, которые стремятся и на улице играют, и по спортивным залам тоже. Ну, вот такое новшество.
Січневі баскетбольні змагання називають також турніром найсильніших. Це команди, які з року в рік демонструють досить якісну гру і зустрічаються між собою у ролі принципових суперників. Серед них і представники загальноосвітньої школи номер двадцять один, цьогорічні переможці районного відбіркового турніру з баскетболу на Кубок народного депутата України трьох скликань Вадима Гурова. На сьогодні цей навчальний заклад є беззаперечним лідером у вихованні юних баскетболістів, чимало з яких входять до складу юнацької збірної району.
И есть такие изречения: следовать тому, что требуешь, и требовать тому, что следуешь. То есть это, эти мелочи вот. Сам просто не пропускай тренировки и детей заставь не пропускать, и они будут все время ходить. Они видят, что тренер серьезно относится, ну и к тренировкам более серьезнее относиться. Я понимаю, но тренировки, как говорится, это жизнь. Если ты сюда влазишь, то надо быть фанатом этого дела. Не от- Не относиться так, спустя рукава.
Змагання відбулися за олімпійською системою на вибування. Близько ста спортсменів з восьми команд Саксаганського району зійшлися у безкомпромісній боротьбі, аби продемонструвати найкращі бійцівські якості. Саме це мало сприяти перспективним гравцям, аби увійти до складу юнацької збірної району. За підсумком турніру перемогу святкував колектив юних баскетболістів двадцять першої школи, який у своїй кількісній більшості і представлятиме головну районну команду на традиційних міських змаганнях з баскетболу на Кубок Вадима Гурова.
Ну, я занимаюсь баскетболом уже два года, ну, больше двух лет. М, Мне нравится играть в баскетбол. Я смотрел некоторые матчи, ну, знаменитых команд. Ну, мне нравилось, как они играют. Хотел быть похожим на них.
Соперники были сильные, Но мы старались, тренировались много, тренировки были у нас тяжелые, и мы достигли цели своей. Ну, я думаю, в призовые места войдем.
Керівництво району планує і надалі залучати учнівську молодь до занять фізкультурою і спортом та пропагувати серед школярів здоровий спосіб життя. Цьому посприяють впродовж нинішнього року чимало цікавих заходів спортивного спрямування.